Пропоную розглянути, це y дорівнює синус х. Даний графік функції проходить через початок координат, так, і має область значення функцій від мінус одиниці до одиниці. Тобто по y він набуває значень від мінус одиниці до одиниці. Що це означає? Що наш графік функції, так, не виходить за межі даних прямих. І так, y дорівнює мінус 1, так, ви бачите, нижче графіка у вас немає. Тобто найменше значення, якого може набувати даний графік, це мінус 1. І по y це найбільше значення даної функції, це 1. Графік функції у нас не виходить за межі цих прямих. Отже, ми можемо сказати, що область значень даної функції буде від мінус одиниці до одиниці. Далі йдемо. Наступний графік – це y дорівнює косинус х. Так? Y дорівнює косинус х. Знов-таки, область значень даного графіка теж йде від мінус одиниці до одиниці. Тобто найменше значення функції буде мінус 1. От найменше значення – це в оцих точках, так? Отже, нижче в нас графіка немає, тому найменший y – це саме мінус 1. Найменше значення буде мінус 1, а найбільше буде значення – це буде одиниця. Далі, що можна сказати про косинус? Y дорівнює косинус х. Ми з вами бачимо, що даний графік симетричний відносно осі y, так? Тому що це функція парна. Далі працюємо з вами. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює синус х плюс 2. Так? Ми бачимо, що у вас графік функції даний потрібно переміщати по осі y. Тобто от у вас іде y дорівнює синус х, так? Якби графік функції готовий y дорівнює синус х. Ми від нього будемо починати свою побудову. Так? Спочатку будуємо y дорівнює синус х. Зараз цей графік функції перед вами побудований. Так? Далі. І що означає плюс 2? Нам наш графік потрібно підняти на 2 одиниці вздовж осі y. Тобто кожну точку, зверніть увагу, кожну точку ми з вами піднімаємо на 2 одиниці. Кожну ця точка перейде в цю і так далі. Була точка в початку координат, вона перейде в точку по х це 0, по y це 2. Є. Тепер питання, як змінилася область значень функції? І так, область значень функції у нас була з вами Від нуля, від мінус одиниці до одиниці, так, була від мінус одиниці до одиниці. А тепер дивіться, ви перемістили графік функції, і тепер найменше значення функції, оці точки, так, найменше значення – це одиниця, найбільше – це 3. 3. Тобто область значень функції змінилася. Було від мінус 1 до одиниці, і стало тепер від одиниці до 3. Так? Тобто мінус 1 плюс 2, ми ж дві одиниці, ми додавали 2, мінус 1 плюс 2 це стало плюс 1, і 1 плюс 2 це стало 3. Отже, область значень даного графіка тепер у нас від одиниці до 3. Наступний графік, який ми з вами розглянемо, це графік функції y дорівнює косинус х мінус 1. І так, перед вами зараз графік функції косинус х. Так? Ми бачимо, що область значень функції від мінус одиниці до одиниці. Якщо у вас стоїть мінус 1, отже, графік функції потрібно рухати по осі y на одну одиницю. По осі y ви зміщаєте ваш графік функції на одну одиницю. І тепер область значень функції теж перемістилася, так? І тепер область значень функції у нас буде, дивіться, було від мінус 1, а тепер стало від мінус 2, тобто на одну одиницю опустилися вниз. Далі було від до одиниці, а тепер на одну одиницю це значення змістилось і буде тепер в точці 0. Отже, область значень функції тепер буде від мінус двойки до нуля. Ну і тут же ж ми можемо сказати одразу найменше значення функції зараз у нас мінус 2, нижче у вас немає, так? А найбільше це 0. Найбільше це 0. Наступний графік, який ми з вами розглянемо, це y дорівнює синус х плюс пі на 3. Так? І так, починаємо з графіка y дорівнює синус х. Далі, дивіться, у вас плюс пі на 3 стоїть біля х. Отож, ми будемо графік функції змінювати його по осі х. Але ж ви пам'ятаєте, коли значення стоїть біля х, то ми графік функції рухаємо по осі х, але в сторону мінусів, тобто в ліву сторону. Так? Отже, на пі на 3. Пі на 3 – це у нас дві клітинки. Так? Пі на 3 – це дві клітинки. Отже, дивіться, оця точка перемістилась в оцю точку, бачите, на дві клітинки. І так кожна точка переміщається на дві клітинки. Кожна точка перемістилась на дві клітинки. Була точка в точці 0, 0, перемістили на дві клітинки. І побудували графік. Отже, оцей помаранчевий графік, це і буде ваш шуканий графік. І звертаю вашу увагу, область значення функції як була від мінус одиниці до одиниці, так і залишилася. Тобто значення, яке стоїть біля х, не вплинуло на область значень функції. Далі працюємо з вами. Наступний графік, який ми побудуємо, це косинус х мінус 2 пі на 3. Косинус х мінус 2 пі на 3. Знов таки, дивіться, у вас біля х стоїть значення мінус 2 пі на 3. Отже, ми графік функції будемо рухати по осі х. Але пам'ятаєте, стоїть мінус 2 пі на 3, а ми рухаємо плюс 2 пі на 3. Тобто ми будемо рухати з вами графік функції вправо. І що ж ми з вами отримаємо, якщо ми будемо рухати графік функції вправо? І так, ми бачимо з вами результат. Так, графік функції перемістили вправо, так, на 2 пі на 3. Далі, 2 пі на 3 – це в нас 4 клітинки. От у нас виходить оця точка, перейшла в цю точку. І так кожна точка змістилась на 4 клітиночки. Далі, область значень даного графіка не змінилася. Область значень даного графіка не змінилася. Тобто найменше, найбільше значення так і залишилося, таким, як і було. Наступний графік функції 2 помножити на синус х. І так, ми знаємо з вами, що і коли ми множимо на число, на 2, на 3, на 4, так, ми збільшуємо у 2 рази, у 3 і так далі. Так? Отже, так само і тут, запам'ятайте, якщо у вас стоїть число перед функцією, там 2 синус х, 3 косинус х, то ви графік функції розтягуєте уздовж осі y, тобто наче збільшуєте. Так? Тобто у вас область значень функції була від мінус одиниці до одиниці, а тепер ви умножите на 2, і у вас область значення стане від мінус двойки до двойки. Отже, це буде область значення функції. Я для того, щоб вам було більш зрозумілим, я проведу прямі лінії через ці точки. Тобто ваш графік функції буде область значення мати від мінус 2 до 2, до двойки. І буде проходити яким чином, звертаю вашу увагу. Тобто ми розтягуємо графік функції в два рази. Є, так? Але зверніть увагу, нулі функції залишилися на місці. Так? Нулі функції у нас залишаються на місці. Отже, область значення даного графіка буде від мінус двойки до двойки. Від мінус 2 до 2. І тут же можна задати питання, яке буде найменше значення функції? Найменше значення функції у нас буде мінус 2. Так, от тут значення, тут значення. Найбільше значення функції буде 2. Це в оцих точках. Є.
Отже, дивіться, тут же можемо зробити уже якийсь як висновок, так? Що на область значення функції впливає число, яке стоїть перед синусом. Так? Тобто на область значень функції, наприклад, якщо у вас графік функції 5 косинус х, так, то це число буде впливати на область значення функції. Якщо у вас y дорівнює і число стоїть біля х, так, наприклад, 5х, так, то тут не буде впливати. Ще раз далі ви побачите ще й такі приклади. Є. І йдемо далі з вами. Наступний приклад 0,5, y дорівнює 0,5 косинус х. Y дорівнює 0,5 косинус х. В нас з вами, ми можемо записати це як 1 друга косинус х. Так? Дивіться, якщо ми множимо на одну другу, так? Ну, от якщо ми візьмемо просто число, яке ми множимо на одну другу, то в нас значення зменшиться, бо ми якби ділимо на 2. Да? Отже, так само і з графіком. Що відбувається? Область значень графіка була від мінус одиниці до одиниці, а тепер ми будемо стискати графік по осі y. Стискаємо графік по осі y і отримуємо з вами область значень уже від мінус 0,5 до 0,5. І так, стиснули графік і отримали область значень від мінус 0,5 до 0,5. Є. Отже, якщо у вас дробове число перед косинусом, значить ми графік стискаємо по осі х, по осі y, вибачте, по осі y. Далі. Побудувати графік функції y дорівнює синус 2х. Знов таки, зверніть увагу, число стоїть біля х, так? Число стоїть біля х, 2 у вас. Отже, ми будемо графік функції стискати або розтягувати по осі іксів. Пам'ятаєте, ми з вами ось от тільки будували графік функції, коли у вас було y дорівнює, наприклад, косинус х плюс, там, хай буде пі на 3, да? Х плюс пі на 3. В цьому випадку ми графік функції рухали по осі іксів в протилежну сторону, так, на пі на 3. Тобто ми рухали по осі іксів в протилежну сторону на пі на 3. Тепер у вас біля ікса стоїть множник, помножити на 2. Отже, графік функції ми будемо з вами стискати в два рази. Тобто навпаки, бачите, коли значення стоїть біля ікса, все відбувається навпаки. Стояло плюс пі на 3, ми рухали в мінус пі на 3. Стоїть 2х, Наче потрібно множити на 2, так? Але ми графік функції стискаємо з вами по осі іксів. Так? Ми графік функції стискаємо по осі іксів. Є. І отримуємо новий графік функції, шуканий графік функції. На область значення функції це не вплинуло. Тобто область значення в нас як було від мінус одиниці до одиниці, так і лишилося. Тобто це буде впливати вже на період, так? Але на область значення функції це не впливає. Наступне. Графік функції потрібно побудувати y дорівнює 2 синус х плюс 1. І так, ну плюс 1 ми з вами вже знаємо, це нам потрібно буде весь графік функції перемістити на одну одиницю вгору по осі y. Так? Якщо 2 перед синусом, то нам потрібно графік функції помножити, тобто збільшити в два рази. Збільшили в два рази, ви бачите помаранчеву пунктирну лінію, і так у нас побудований графік функції 2 синус х. І знов-таки звертаю вашу увагу, область значення змінилася, область значення змінилася. Далі, ну і якщо ми зробимо з вами плюс 1, то ми весь графік функції піднімемо на одну одиницю. Ну і тепер давайте спробуємо назвати область значення функції. Область значення, це зелений графік наш, буде від мінус одиниці до тройки. І так, отже, область значення буде від мінус одиниці до 3. Це будуть значення, яких може набувати даний вираз, можна так сказати. Далі можна тут задати отак питання. Якого найменшого значення може набувати вираз? І записала цей вираз. 2 синус х плюс 1. Так? І тут одразу ви пригадуєте графік функції, так, оцей зелененький, який ми побудували. І ми бачимо, що наш графік функції набуває найменшого значення, це мінус 1, це мінус 1. Отже, тут на це питання можна так і відповісти, що найменше значення, якого може набувати даний вираз, це мінус 1. Тобто, бачите, за допомогою графіка функції можна і на таке питання відповісти. Наступний графік функції. Y дорівнює 0,5 косинус х плюс 2. Так? І так, коли ми множимо на 0,5, у нас число зменшується, пам'ятаєте, да? Отже, графік функції буде стискатися, так? Стискатися по осі y, тобто він буде стискатися. Далі нулі функції так і залишаться, ці точки так і залишаються. Ну і плюс 2, що означає? А плюс 2 – це ми на 2 одиниці піднімаємо наш графік вгору, так? Переносимо наш графік по осі y вгору. І тепер область значень функції буде у нас від 1,5, так? Далі до 2,5. І так, область значень функції у нас тут змінилася.
Отже, давайте зробимо з вами висновок, в яких ситуаціях, як ми рухаємо графік функції. І так, перше, якщо у вас іде функція, так, а потім іде значення плюс або мінус, там якесь число, ну, я напишу а, так, тоді ми графік функції рухаємо по осі y вверх або вниз, по OY. Так? Далі, якщо у вас стоїть число, так, і помножити на графік функції. Ну, наприклад, 2 на косинус х, 3 на синус х, так, або там 1 друга помножить на косинус х. Тут може бути дві ситуації. Коли у вас число більше одиниці, так, більше одиниці, то ми будемо з вами розтягувати графік функції. Тобто, коли у вас там 2, 3, 5 і так далі, коли число у вас більше одиниці, то ми розтягуємо графік функції, так? Розтягуємо графік функції по осі Y. Розтягуємо графік функції, розтягуємо по OY. Так? Якщо ж у вас число А дробове, тобто менше одиниці, то ми навпаки ми будемо стягувати графік функції, так? Стягуємо графік функції по осі Y. Стягуємо по OY, по OY. OY. Є. Далі, якщо у вас y дорівнює і біля х стоїть якесь значення, так, наприклад, косинус 2х або косинус 1 друга х, так, тобто у вас число стоїть біля х, а помножено на х. Біля х стоїть. Теж дві ситуації. Коли а додатнє, о, коли а, вибачте, більше одиниці, тобто 2, там, 3 і так далі, так, то ми будемо стягувати графік функції, але по осі ОХ. Стягуємо по ОХ. Далі, якщо у вас а менше одиниці, так, а менше, тобто дробове число, 1 друга х, 1 третя х і так далі, так, то ми навпаки, ми будемо розтягувати, так, тут, бачите, тут менше одиниці, але ми графік розтягуємо по осі ОХ.
Ну, тут, наприклад, можна зазначити, тут же ж, якщо А, наприклад, там 2, 3 і так далі, щоб ви розуміли. А в цьому випадку, якщо А, наприклад, 1 друга, так, 1 третя і так далі. Ну і, наприклад, запишу якийсь графік функції y дорівнює, наприклад, косинус 1 друга х. Так? Тут y дорівнює косинус, наприклад, 2х. Оце ця ситуація, коли ми стягуємо або розтягуємо графік функції. І ви бачите, тут навпаки, тут наче й число більше, але графік функції ми стискаємо графік функції, так, по осі х. Тобто тут стискати потрібно. А тут навпаки ми його розтягуємо по осі ОХ. <coughs> Далі, і наступна ситуація, коли у вас біля х, y дорівнює, наприклад, f стоїть x плюс якесь значення, пі на 2, пі на 3 там, або мінус пі на 2, пі на 3. Я запишу це все через букву А. Так? І так, в цьому випадку ви рухаєте графік по осі іксів. Якщо А у вас більше нуля, тобто додатнє, да, плюс пі на 3, якщо більше нуля, то ви рухаєте у від'ємну сторону по ОХ. Якщо H у вас менше нуля, тобто від'ємне число, мінус пі на 3, мінус пі на 4, то ви рухаєте вправо, так, в додатню сторону, по ОХ. Є. Отже, ці основні моменти ви маєте знати. І тепер давайте глянемо, які із цих моментів все ж таки впливають на область значення тригонометричної функції. І так, які впливають? Дивимося, коли ми рухаємо по осі ОY або вверх, або вниз, так, то будуть впливати. Отже, це ситуація, коли впливають на область значення функції. Далі, коли ми з вами розтягуємо або стягуємо по осі ОY, теж впливає на область значення, потрібно бути уважними. Далі, коли ви стягуєте або розтягуєте по осі іксів, тобто ця ситуація, тут не впливає, тут область значення, яка була, така вона й залишиться. Так? Далі, коли ми графік функції рухаємо по осі іксів або вправо, або вліво, теж це не впливає на область значення функції. Є. Отже, ми сьогодні з вами розглянули ці основні моменти. Так? Вам потрібно ще самостійно повторити, коли у вас стоїть мінус перед функцією. Тобто ситуацію, коли y дорівнює мінус f от x. Є. Сподіваюся, ви все зрозуміли і запам'ятали. Дякую.